У нас через півгодинки виключать світло. То я зробила собі кави і нарізала сир, творог. Бо потім зовсім буде в хаті темно, відео ніяк знімати. Вийду на вулицю. Що в мене там на вулиці можна зробити? Можна, Люся, зна, що я не сажаю, але передала мені цибулю салатну. Тож, видно, сама посадила, каже, ну, якщо не треба, то викинеш. Ну, як це викинеш? Ну, хто ж викине? І оце вже декілька днів я її ніяк не можу посадити, бо там мокро. Зараз плюс 12 температура повітря на дворі. Подивилась, співпадає з телефоном і за вікном. Обіцяють плюс 16. Ну і вітер може трішки підсуше, ну десь там над стежечкою посаджу. Навесні буде зелень. Цибуля салатна. А зараз в 7 годин схватилася, думаю, боже, мені треба й те, і те, і те, і те зробити, і ще й голову помити, і посушити. Зараз виключать, коли я встигла. Так, і я з кусочками сиру поп'ю кави. Сир домашній. Тьома Вікін завіз, був у мами. Що там не говоріть, домашній сир – це домашній. А то беремо, коли в АТБ отам 5-відсотковий, 9, якісь з крупинками. Я б запіканку зробила. Ну, знову ж таки, туди треба цукор. Думаю, заявки не було на запіканку, буду творог їсти, ну сир. Так мені буде корисніше.
Так що я встигла. А через 20 хвилин виключать. Та так іще вдень, то нічого, а ввечері, коли виключають, ти не знаєш, куди себе діть. Лампочка то горить, ну вона ж так, нічого такого не видно, що хочеш зробити. Без малявочки сумно, дуже сумно. Так той дзвоночок тут, як наторохтить мисками та каструлями. Дітки всі люблять посуд. Бачите, який творог прям пластами. Дуже смачно. Ну, скільки нам треба? Звичайно, я про те, що Наташа говорить, Наталя, треба худнути, не знаю як. Ну, вона, бідна, і так то старається. А що як приготує вареники, їх <laughs> треба їсти, а їх не можна. Ну, нічого, вона була так колись, взялася і так гарно схудла. Їй дуже важко ходити, ножки, колінця. Я сьогодні, може, її провідаю. Ну, не знаю. Вчора виключили світло то. Ну, що встигла, то встигла. Потім думаю, так, поскладаю в комоді, передивлюся, може, що викинуть, що. От, таку роботу проробила. <laughs> Один ящик комоду. Перебрала, склала. Та не хочу, піду полежу.
Ну, піду полежу і заснула. Думаю, ну чого я спала, а потім що я буду робити вночі? Зараз такої важкої роботи нема. Немає нагрузки. Тому і треба, мабуть, теж і їжу трішки скоротити. Ну, не голодати. Голодовка не приводить, мені так стається, я нікого не повчаю, Боже упасі. Голодовка не приводить до такого дієвого результату. Хоча християни в релігії там пости оці притримуються, то може, не знаю я. Хочу так розповісти про свою свекруху покійну. Вона дуже притримувалась постів. Ну, вона працювала в церкві в Дніпропетровську, це тоді так називалось місто Дніпро, в соборі. Пости вона притримувалась. Вона не тільки пости, вона навіть так, оце вже все. Бачу, що вже, ну, як то говорять, ну, ми говорили так, ну, зовсім захляла. От. То поїжте, поїжте, ні, ні, мені не велено. Ой. Ну, в неї свої таракани були в голові. Вірила. Так, як віриш, мабуть, воно там і допомагає. А може і не допомагає, не знаю. Прожила вона життя нормально. Все казала, я одинока. Чого ж ти одинока? В тебе є син, невістка, двоє онуків. Ну, так щось в неї в голові. Ой, да. Царство небесне. Анні. Ну, скажете, чого кажу Анні. У неї в її документах було написано Анна. І потім і на українській мові теж написано Анна. Чого так, не знаю. Тобто вона у нас Анна. Може, безграмотність, може, так і треба було. Не знаю.
Так, добре, я допиваю. Творог я вже не осилила, то вже потім. А що це красуня моя спить і не йде до мене? На що в тебе тут просить, каже? Ні, я їй даю оце, отакий, це багато, отакий кусочок. Вона в мене з'їдає, але не завжди. Я вже замучилась, мені осталось 3 таблетки їй оце. 3 таблетки, це, виходить, ще 12 днів і 2 кусочки тут. 14 днів іще. Годувати звірьониша таблетками. Ой, Боже, ну нічого. І я вчора ще продовжу, складала в верхньому комоді, там у мене таке лежить все. То архівні документи, то ще щось, свічки, ті, що я запалюю дітям перед портретом. І, мабуть, же я сама туди поклала. Ну, пам'ятаєте, раніше в роддомі чіпляли діткам і мамі на руки, як бейджик, з клійоночки і ручкою написано, коли прізвище і ініціали мами, потім, ну, хлопчик, допустим, чи дівчинка, дівчинка, вага і коли, здається, і коли. Ну, і я вчора випадково натрапила, ну, це я зберігала, десь воно було ще ж у Сані, ну, це Санін бейджик отакий. Розплакалась. Такі щасливі моменти були в житті. Та й все життя було хороше. Як, знаєте, я в якусь групу зайшла, там теж от такі мамочки, як я, та і тато, і всі. Якийсь мужчина написав: наверно, ти хорошо жила, що у тебя забрали. Хіба ж так забирають? Я розумію, що зараз теж позабирали, це таких хлопчиків, дітей, яких не стало. Ну, дивіться, це виходить уже як моїх онуків, молоді вони. От.
Комусь навіть 30 не було. І всі в такі згорьовані мамаші. Я вже не можу в такі групи заходити, мені дуже тяжко це все. Я потім плачу і за чужих дітей, і своїх загадую, і думаю, що ж я могла такого натворити в минулих життях, якщо це правда, що вони були, бо я нічого не пам'ятаю такого, що говорять там екстрасенси і всякі такі біоенергетики. Що я могла таке зробити, що мене так наказано? Я вважаю, що це мене наказано. Дуже наказано. І мою онучечку. Що ми лишилися вдвох. Є ще хлопчик сина, який зовсім з нами не спілкується, але хай буде здоровий. Я йому бажаю щастя і всього найкращого. Ну чому так сталося? Чому? Я розумію, так, я на людей депресію зараз навію. Не будемо, все буде добре. Все. Зараз покажу ту клейоночку, якій, Боже, скільки їй буде. Так. Їй буде в грудні місяці 45 років. Зараз покажу. Зараз все приберу. Зараз положу серветочку, рушничок, бо так не видно. Дивіться, це, я розумію, це Сашина, бо тут маленька, ось бачите, ручечка була, бо в мене було більше, видно, моєї немає. Ну і тут ось написано, бачите, я думаю, видно, Моторіна, ну тут на російській мові, АА, мальчик, 400, 5.12, ну це було в 79-го року, то тут немає. От, дивіться, в 19:30. Все збереглося, ось якось так. Треба тепер якось, це Віку треба. Де ж Вікина є, точно, вона ось недавно мені його знаходила, здається. Надо було показати, ну ладно. І де же дочечкина? Я тільки пам'ятаю, що Наташине було, здається, зелене. От. А от у Віки не пам'ятаю. От. Ну, оце такі збереглися і вже 45 років. Боже ж мій, це ж ручечка. Дивіться, яка була ручечка. 400 дитина була. Ніхто не думав, що буде таке в житті у його.
У мене тут стояли фіалки, я їх забрала в спальню, поставила теж на північне вікно, а сюди поставила традисканції. Не знаю, виживуть, не виживуть. Ну, побачимо. Нема куди мені їх забирати. На другий поверх нести треба, ну, хоч би два рази на тиждень заходить, провірять, підливати. Ну, думаю, та хай тут стоять. На дворі вроді плюс 12 зараз, а такий вітер холодний. Вийшла моя красуня. Я зірвала собі меліси, хочу чай зробити. І що я хочу сьогодні на кінець-то, а то Наталі віддам троянду, вона вже там величенька, польку, то треба собі заживцювати. І оце я хочу, тут я пролила водичкою, земля у мене торфяна, з огороду, перепрівше листя і пісок. Так, корневін, це ось такий. Люся, я тобі дякую. Це Люся презентувала, бо мій закінчився, але я теж ділилася. Як в мене було багато, я поділилася з Наталешею. Так, і що я сюди хочу? Я хочу сюди заживцювати польку. Вона вже ось відквітла. Такий цвіточок був шикарний. Так, і зараз я, щоб мені ж було добре, три, мабуть, сюди не влізе. Один, два, та чуть-чуть, три. Ну, десь отак відріжу. Та я вже 100 раз показувала, як я це робила. Зараз приберу. От. Все, що є тут під рукою, трішки отак. Раніше я так не робила, але виходить, що так краще. Так, бачите? І сюди корневін піде. У мене поки що немає пляшечки. То я прикрию, може, пакетом. Ну, і це буде в мене в хаті. Ой, це багато. Виходить, 2 і 2 треба. Значить, я нижче опущу, бо воно все рівно так, отак зріжу.
Треба, щоб був горшочок трішки вищий. Ну, де його взяти? А польку хочу розвести. Ну, думаю, може навесні, а потім думаю, та до весни це ж довго, треба ж зараз це зробити. Ну, поки що нема пляшечки, то буде так, ще полью. Зараз я два пакети і так буде стоять. Можна банкою накривати. Ну, я чомусь вирішила, що мені зручніше буде так. Я оце накрию. Це ж я тут стіл собі висвободила трішки. А то тут у мене традисканції стояли, пітунія Вікина. Може, з неї щось вийде. Ну, росте поки що, а там буде видно. Так, хай стоїть. І зараз покажу, я ще кипарисовику тут заживцювала, теж буде поки що в віранді ось такий. Це можна відкрити, зараз подивлюся, волога. Трішки добавлю водички. Отакий. От. До весни. А потім на вулицю його виставлю. В землю можна і буду поливати поки що до осені, мабуть, не буду чіпати з горшочка. Ну, це зробила те, що хотіла, більше все. У мене тут є ще теракот. Ось. Ну, мені не треба. У мене два кущика вже є, то це вже я буду викидати. Раз уже відквітло. Але у мене одна ще ось квітує. Це теракот. Ну і хай поки що постоє. І зараз я забула, де я діла цибулю ту, що Люся давала. Мабуть, в гаражі. Так що я піду знайду цибульку і посаджу. Ну, сьогодні в хаті так іще світленько, бо на дворі сонячно. А то так темно і похмуро, і не хочеться нічого ні дивитись, ні робити, ні включати, ні переключати.